Останній місяць осені подарував прихильникам східних єдиноборств з різних куточків країни чергові нагоди для професійного росту. По-справжньому довгоочікуваним для багатьох, у тому числі Криворізької федерації традиційного карате, став великий спортивний форум, що приймав Дніпропетровськ. До обласного центру завітали близько трьохсот п'ятдесяти учасників, двадцять п'ять з яких представили наше місто.
Э, Мы эти соревнования рассматривали как очередной этап. Э, Надо сказать, наша федерация уже становится на новый виток. У нас э, появляются новые спортсмены м, среди юношей, юниоров, детей. И очень приятно на этом чемпионате. Ну, младшие спортсмены показали достойный результат, выступали в разных номинациях. И мы очень благодарны и тренерскому штабу, и, ну, всей сборной. Ребята молодцы, постарались, надеюсь, в дальнейшем выступать также на таком же достойном уровне.
Мой результат – два, э, два вторых места э, в командном ката и в командном кумите. Я хочу закончить этот год э, очень э, хорошей точкой тем, что я х- буду сдавать на первый дан, э, на первый черный. И я получил судейство уже, то есть я могу судить э, мер- э, украинские соревнования. То есть этот год для меня был очень хороший.
Змагання охопили два дні. Перший пройшов у рамках дитячого турніру «Кубок нації», а наступний як Кубкова першість України серед дорослих. Ювілейний десятий турнір об'єднав до участі каратистів різного віку, які змагалися у розділах ката і куміте. Серед криворіжців призерами стали Олег Савицький, Владислав Сікорський та трійка спортсменів у складі Георгія Рогового, Владислава Семеновського і Микити Шаповала.
На этих соревнованиях мы участвовали тройкой в категории пятнадцать-восемнадцать лет э, с- среди юношей. Э, И мы там заняли второе место. Там выполняли мы синхронное ката. М, э, К этому мы подходили очень деликатно, хорошо подготавливались, и у нас вполне получилось.
Мы после лета не очень так сильно, ну, расслабились, и нам надо был прогресс. Вот мы и начали тренироваться. Мы добились достаточно, я считаю, неплохого успеха в том, что заняли серебро, но надо еще много работать.
Серед чемпіонів змагань можна виділити Маргариту Рогову, Анастасію Яновську та Маргариту Мазіну. Загалом криворіжці вибороли двадцять три медалі, а їх тренерів Анатолія Волошина і Олександра Яновського було визнано найкращими арбітрами кубкових баталій. Наші земляки дякують за підтримку криворізької збірної віце-президенту міської федерації Сергію Смілому і готуються до чергових спортивних звершень. Так, навесні наступного року на багатьох з них чекає міжнародний турнір у Польщі, а восени чемпіонат світу, який пройде в Південно-Африканській Республіці.